Засідання, тому що у нас засідання на шістнадцяту годину. Навіть долучалися до чо- до цього і члени окружної комісії, щоб швидше його розпочати. А давайте, будь ласка, у дві руки реєструвати е, довірених осіб, кандидатів. Давайте в три руки, але щоб швидше. Мені б так хотілося, щоб це так було двадцять дев'ятого числа. Коли о дванадцятій годині тридцять хвилин закінчилася реєстрація довірених осіб, які подали подання кандидатам. І отут сиділи. Півгодини голова не надала, наприклад, секретар сидів, вона не давала йому журналу, у якому він мав змогу реєструвати подання довірених осіб. Ну і потім голові стало зле, який ключ теж забрав від сейфу, де лежить книга.
Мы будем вспоминать двадцать девятое число сейчас.
Дайте мені сказати.
У меня диагноз есть. Я не хочу это обсуждать. Я хочу
Я хочу, я хочу виступити просто.
Давайте принесем и начнем обсуждать.
Давайте не будемо кричати і піднімати голос, коли виступає член окружної виборчої комісії. Будь ласка, будь ласка, давайте не будемо перебивати члена окружної виборчої комісії, тому що всі можуть говорити дуже голосно. Всі можуть.
Я хочу сказати, згідно додатку номер чотири. Всі відкрили додаток номер чотири. Чого він з'явився? Так, шановні члени комісії, чого з'явився додаток номер чотири і додаток номер п'ять? Тому що не було гарної організації роботи приймання подань від довірених осіб.
Гарна перевірка цих подань.
І тому заступниця не довірила навіть секретарю, тому що згідно постанови триста п'ятдесятої документи, звернення, заяви має право приймати голова, заступник або секретар. Секретарю навіть не дали журналу реєстрації заяв, подань і так далі. Він, він не мав змоги.
Ну все ж прийнялося.
І тому до дванадцятої години не встигли всі прийняти. І тому...
Ви зараз приймаєте рішення.
Не втручайтесь.
Я не втручаюся, я просто бачу безпреділ, який ви робите.
А чого ви не даєте, щоб я все повішала голос і кричала?
Ви робите безпреділ. Ви вислухайте людину спочатку. І не
Не заважайте, ви ж заважаєте. Ви слухайте людину, самі заважаєте.
І тому я хочу долучити акт, я тут все розписала, але я так зрозуміла, що мені, що мені не дадуть прочитати цей акт. Шановні члени комісії, шановні колеги, давайте працювати. Дозвольте мені, я складала, склала акт і дозвольте, будь ласка, його прочитати, зачитати.
Почекайте, почекайте, що значить?
Враховуючи положення частини сьомої, восьмої статті тридцять п'ятої Закону України про вибори народних депутатів України, Нами, членами окружної виборчої комісії з проміжних виборів народних депутатів України сімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року в одномандатному виборчому окрузі під час прийняття та обробки подань щодо кандидатур до складу дільничних виборчих комісій встановлено, встановлюю, засвідчую, засвідчую наступні факти та підтверджую наступні події, події, визнані комісією. Станом на дванадцяту тридцять двадцять дев'ятого червня відповідна окружна виборча комісія перестала приймати документи на реєстрацію кандидатур до складу Д В К, прийнявши лише двадцять два подання щодо кандидатур до членів дільничних виборчих комісій. О чотирнадцятій годині О В К почала проводити жеребкування щодо черговості надання кандидатам у народні депутати ефірного часу. Під час проведення жеребкування голові виборчої комісії номер двісті шість стало погано та швидка допомога, допомога забрала його до лікарні. Під час цього він прихопив з собою ключі від сейфу, де зберігався журнал реєстрації виборчої документації, у зв'язку з чим заблокувалася робота всієї комісії. Заступник голови окружної виборчої комісії Примера не вжила жодних заходів для відновлення нормальної роботи виборчої комісії. В коридорі очікувало понад тридцять довірених осіб, кандидатів у народні депутати для реєстрації подань від суб'єктів до складу дільничних виборчих комісій. Робота окружної виборчої комісії розпочала свою роботу тільки о двадцятій годині сорок п'ять хвилин. У зв'язку з великою кількістю довірених осіб кандидатів, бажаючих зареєструвати подання на включення членів до складу Д В К, процес щодо реєстрації здійснювався дуже мінливо. О двадцятій, о двадцять третій годині п'ятдесят хвилин секретарем окружної виборчої комісії здійснено реєстрацію суб'єктів виборчого процесу, які з'явилися зареєструвати подання до складу Д В К. Їх виявилось двадцять осіб. До речі, ці всі люди стояли з дванадцятої години тридцять хвилин і до двадцять третьої години п'ятдесят хвилин. Сергій Васильович Соломаха їх всіх зареєстрував, у ї-, у його ці двадцять осіб маються на списку.
Шановні члени комісії, ще запитання?
І тому я, е, хочу до протоколу теж додати окрему думку щодо цих усіх постанов, а також переліків цих усіх додатків. Відповідно до закону України про вибори народних депутатів, технічні описки та неточності, допущені в поданні, не є підставою для вих-, відхилення внесених кандидатур. Про виявлення таких описок і неточностей окружна комісія невідкладно повідомляє суб'єкта подання кандидатур до складу дільничних виборчих комісій. Зазначені описки та неточності можуть бути виправлені шляхом внесення уточненого подання стосовно відповідних кандидатур, кандидатур не пізніше наступного дня після отримання вказаного повідомлення. Якщо уточнене подання не надійшло в цей строк, відповідні кандидатури відхиляються.
Окружна виборча комісія не забезпечила невідкладне повідомлення кандидатур, віднесення більшості недоліків паперу чи копії до технологічних описок, які стали начебто підставою, є невірними. Кожен член комісії не мав змоги ознайомитися з кожним поданням, яке відхиляється. Окружна виборча комісія не, пр- не має права відхилення кандидатур, які зареєстровані з запізненням через вину або завантаженість самої комісії. Саме окружна комісія має забезпечити, забезпечувати підготовку та проведення виборів в одномандатному окрузі, окремою частиною яких є реєстрація подань на членів Д В К. Відхилення кандидатур через неспроможність окружної виборчої комісії забезпечити вчасну їх реєстрацію порушує принцип рівності прав суб'єктів виборчого процесу щодо внесення кандидатур до складу дільничних виборчих комісій та грубо позбавило таких прав кандидатів, чиї подання були відхилені. Вказане рішення було прийнято комісією не з метою, з якої повноваження на прийняття таких рішень надано комісії не обґрунтовано, без урахування всіх обставин, що мають значення для прийняття рішень, упереджено, недобросовісно, нерозсудливо, з порушенням принципу рівності суб'єктів виборчого права, сприяючи несправедливій дискримінації.
Ваша думка буде учитываться.
Я слухаю.
Мені можна? Ну, я буду сидіти, бо мені тут ззаду я не можу навіть стати.
Ваша- так, Ваша думка, ваша думка, вона буде
Я хочу долучити її.
Буде долучена.
долучена.
Да. І акт хочу долучити теж до протоколу.
Хочу одразу сказати з приводу того, що тут була заява, що не кожен член комісії мав змогу ознайомитися з поданнями. Особисто я тут сидів вчора, позавчора, зранку до ночі і ознайомлювався. Вас я не бачив. Можливо, через це ви не змогли просто подивитись подання.
І я
Почекайте, почекайте, я ще не договорив, будь ласка. По-друге, хотів би сказати, що сьогодні я особисто обдзвонив сто шістдесят три кандидати в, на члени Д В К, і жодний з телефонних дзвінків...
А де це, а де це написано, що ми повинні...
Є акт, є акт.
Де це написано, що ми повинні кандидатам у члени Д В К дзвонити?
І послухайте, Послухайте, я перевірив інформацію щодо тих членів Д В К, які були подані.
А хто вас повноважував? Комісія? Вас комісія Не маєте.
Я член комісії, я маю право перевіряти.
Комісія має право. Якщо вас уповноважить комісія дзвонити членам Д В К, тоді
Я перевірив документи і зрозумів, що є невідповідність.
Закінчили?
Ольга
Ну, я думаю, що сперечатися просто.
Ні, Ольга Василівна права, ось у чому справа.
Значить, ви знаєте, що комісія подань тут працювала два дні.
по Его.
Я вибачаюсь, мене хтось чує.
Будь ласка, Валерій.
Да, да, да,
Працювала два дні. І хочу сказати, що е, перевіряти ми повинні були правильність е, паспортних даних тих членів, які ми включаємо. Значить, шановні, особисто в мене, чому я почала телефонувати до всіх е, включених у кандидати на посаду дільничних виборчих комісій кандидатур? Тому що е, подана на ксерокопії номер документа не збігався, номер, вибачте, телефону не збігався з тим телефоном, який був вказаний безпосередньо у заяві. Значить, коли я почала телефонувати для того, щоб ми ж могли е, ідентифікувати цю особу, тим паче, що ці особи, я можу сказати, на прикладі пані Камінської, Тиша, вона могла поміняти.
Ну, людина могла поміняти телефон. Телефон не ідентифікує особу.
Послухайте, будь ласка, вона, послухайте, будь ласка.
Тільки паспорт, ксерокопія паспорта. Вас не перебивал никто.
Значить, я телефонувала, цей номер телефону, який вказаний в заяві, він, значить, було мені сказано, що не закріплений за жодним абонентом. Коли я зателефонувала за тим номером, який вказаний, написаний на ксерокопії паспорта, взяла ця сама людина, ми з нею звірили її персональні дані, шановні, і вона каже, так, це я. Я їй кажу, шановна, яким чином ви будете безпосередньо з'ясували, що вона живе в місті Києві і чомусь вона має прописку міста Чернігова. Ви розумієте? І вона каже, що я ні сном, ні духом взагалі нічого не знала про те, що я якимось чином є включена до, до кандидатів.
Ви склали акт про цю розмову?
Акт. Ми не складали акту, але
А хто голосував?
Да.
Склав. Будь ласка.
безпосередньо я вам хочу сказати, ми почали...
А склали.
А, я вибачаюсь, акт склали. Акт склали.
Конкретний акт що, щодо цієї розмови, щодо цієї розмови.
Акт склали. Таких фактів було
Все.
І, шановні члени
виявлено дуже багато.
Нам еще жеребьевка.
комісії, у вас, у вас ще є якісь?
Давайте. Є, в мене є питання.
І тому ми почали обдзвонювати. Шановні, ще хочу
Багато питань.
Ви ж
Три.
сказати, що
ви не член комісії.
Нічого, але я їх буду
жодний номер
Ви
задам.
телефону, жодний
повинні
А
Я їх буду
номер
виступити.
задати.
давайте, я ви потім будете задавати.
телефону не закріплений, який подається у поданнях, не закріплений
Ні, я зараз буду задавати питання.
Тише, будь ласка, вона ж виступає, имейте совість.
за певними абонентами. Це по-перше. І дуже цікаво, що люди ще з Черкаської області, або з Київської області, або з інших областей якимось чином потрапляють до цих списків подань у, е, кандидатів у народні депутати, і тим паче, що вони значаться по прописках міста Києва або міста Чернігова.
Так іначе, або ви, або ви покиньте залу, будь ласка, або сидіть і ведіться скромно.
Ви підготували?
Шановні, я теж хочу, у нас є цей акт
У законі прописано, що аби він тільки був прописаний в
І що? Підготували постанову?
Шановні, ще є у
в
Україні.
когось якісь питання?
Україні, але в заяві, але в заяві і в паспорті вказані
Нема. Давайте, давайте голосувати за постанову і все. Ні.
Ні, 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 ні.
зовсім інші речі.
Давайте, давайте.
Шановні, давайте голосувати за постанову.
Поступило предложение голосовать за, за постанову.
В даному випадку ви не маєте можливості голосувати, тому що ви не з'ясували всі обставини.
Дозвольте, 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 будь ласка,
У вас були підстави
Ви, до речі, ви не
з'ясувати.
відмови.
маєте права нічого тут
Назвіть, будь ласка, я
Не втручайтесь,
казати.
кандидат в народні депутати України.
будь ласка, в роботу.
Шановні члени комісії, дайте слово мені.
Ви дайте слово, будь ласка. Дайте
Поступило
Я зараз
слово, ви не будете голосувати, дайте слово.
предложение. Зачитывайте.
Ви не будете голосувати, дайте слово.
А хто ви такі, що ви мені зараз...
Я кандидат в народні депутати України.
Ну то й що? Ну то й що?
Ну і добре.
А яким чином ви будете?
Я громадянин України.
Отак.
Не
Зачитывайте.
Ви не будете, ви сидіть, будь
отак.
Читайте.
ласка, займайтеся своєю роботою.
Я займаюся своєю роботою.
Ведуча, я, зад, я задаю,
Окружна виборча комісія.
Заступник
Шановні члени
я задаю
голови.
комісії,
запитання Головуючий на засідання. Я задаю запитання.
України. Будь ласка, не зривайте.
За що ви голосуєте?
Що ви зриваєте?
За що ви голосуєте?
Вызовите милицию, в конце концов.
Чого ви зриваєте?
Визовіть міліцію, визовіть міліцію, давайте.
Ви не маєте права.
Визивайте міліцію.
Вы обязаны дать слово кандидату в депутаты.
І члену комісії теж.
Члену комиссии.
Я не все
Валерій Олександрович, ви А я працюю
Працюйте в рамках закону.
Дайте слово, будь ласка. Всі ми можемо кричати, дайте слово.
Кожен міг висловитись спокійно.
Не вчіть мене.
Я буду
Выполните, пожалуйста, мое, это самое, мое предложение. Зачитайте, пожалуйста, постанову.
У мене ще є зауваження до постанови.
Прошу.
Голова і заступник, якийсь представник
Значить, по-перше, ви не дали мені відповідь, куди подівалися подань документів.
А у нас так модно теперь, что говорить представник русского мира.
По-перше, ви як людина, яка приймала подання особисто, приймала, не перевіряла, а приймала. Куди подівалися ксерокопії паспортів і заяв?
Ксерокопії паспортів всі є, ніхто нікуди не подівався.
сто сімдесят п'ять, я даю пресі на ознайомлення, додаток другий. сто сімдесят п'ять відсутніх документів.
ніхто не подівався.
Дайте, що- за що хоч голосують взагалі?
Окружна виборча комісія з виборів народних депутатів України одномандатного виборчого округу номер двісті шість. Постанова про відхилення
Ви не маєте права поставити на голосування цю постанову, оскільки вона не озвучена, не визначений перелік відхилених кандидатур та підстав для відхилення. Те, що ви робите, це є кримінально караним злочином, і ви будете нести відповідальність згідно чинного законодавства. Будь ласка, викличіть міліцію сюди, тому що те, що відбувається зараз, це є кримінально караним злочином. Це є кримінально караним злочином.
Окружна виборча комісія постановляє
Члену комісії дайте слово договорити.
відхилити.
Визивайте міліцію, визивайте поліцію, Національне антикорупційне бюро.
Члену комісії дайте слово договорити.
Відхилити
Ви мене почули ще?
Внесені до складу
На якій підставі відхилити? А що ви робите? Люди сиділи з дванадцятої години дня. Ви не прийняли пакет документів, а зараз ви відхиляєте. Вставайте і уходьте. Вставайте і уходьте, якщо ви хочете.
Відхилити, шановні члени комісії.
Озвучте це питання.
Слухайте, що ви робите тут?
Що ви робите? Що ви робите?
Член комісії виступає, а ви його перекрикуєте свою фірменною грамотою.
Слухайте,
Ви виборчий процес хочете Ви зриваєте виборчий процес тут попусту.
Члену комісії
Постановляє відхилати, відхилити.
Зриваєте виборчий процес.
На якій підставі відхилити? Ви подивіться, розберіться підставу відхилення. Що ви робите?
Ви так хочете вже зірвати виборчий процес.
Члену комісії дайте слово договорити.
Да твою мать, ты не хочешь пойти, блядь, в Верховную Раду и там орать?
О, оце я бачу вихованість заступника голови О В К.
Нет, подождите, вы ее довели до этого.
Давайте їй подякуємо. Давайте їй подякуємо за те.
Їй заплатили, їй заплатили, що вона робить? Подивіться.
Я не провоцирую, я кандидат у народні депутати України. У мене повноваження є, згідно закону про вибори. Ви йдіть почитайте, що я маю право робити. А потім будете говорити.
Згідно того ж закону,
Отак відбувається виборчий процес по двісті шостому окрузі. Оце є порушення чинного законодавства України. Це є кримінально караним злочином, за який кожна людина, яка зараз це робить, вона буде нести відповідальність.
Це блеф! Це
За що, за що ви голосуєте? За що ви голосуєте?
Це блеф!
Визивайте міліцію. Де міліція? Озвучували, що має зайти міліція. За що ви голосуєте?
двадцять шостого нуль третього.
Викликайте міліцію сюди, тому що це блеф. Це не засідання комісії. Це блеф. Подивіться, стоять два члени комісії, вони не дають договорити. Вона ще читає про себе.
Я з дві тисячі другого року в виборчому процесі. Я такого фарса не бачив взагалі. За чотирнадцять років в виборчому процесі я не бачив такого фарса. Ви будете відповідати перед державою, перед законом. За що ви голосуєте?
Ви ж порушуєте.
Що ви поробили оце? За що ви голосуєте? За що ви голосуєте, ви скажіть? Що ви вносите на розгляд комісії?
Та зриває роботу, подивіться на неї, що вона робить. Подивіться, що вона робить. Та вона зриває роботу взагалі. Вона, вона взагалі округ зриває. Ви ж хочете всі під суди за нею піти. Ви під суд хочете всі за нею.
Отак приймали закони шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Отак Янукович пішов у відставку. Отак люди безпосередньо зараз будуть нести відповідальність перед вами. Того, що ви робите злочин перед державою, перед законом. Ви не маєте повноважень взагалі. За що ви голосуєте?
Кожного є проект.
За що ви голосуєте?
Постанову, прошу
За що ви голосуєте? За оцей порядок денний? Вам взагалі погано. Ви заховали. За що ви голосуєте?
Шість,
Що шість? Хто шість?
дев'ять, одинадцять.
Які шість, дев'ять? За що ви проголосували?
Хто проти?
За що ви проголосували? За які рішення ви проголосували? Отак приймали закони шістнадцятого січня. Отак ви будете нести відповідальність перед Богом і перед законом.
Добре, я перед Богом буду нести.
Будете нести відповідальність перед законом в першу чергу. Де міліція?
Шановні,
Де міліція? Викликали міліцію.
За того, що у нас пішов.
Де міліція?
За що
Рішення прийнято, все.
Люди двадцять подали документи, вони не мали повноважень.
Я
За що ви голосували?
Іде тиск, шановні.
Який тиск?
На мене йде тиск.
Дайте відповідь на питання.
Від народних депутатів України.
Дайте відповідь на питання, на вас тиск. Хто на вас тисне? Працюйте, але працюйте згідно чинного законодавства.
Жертву розігрує.
Давайте, один падав в обморок, зараз друга буде падати в обморок.
Я не збираюсь
Немає здоров'я, пишіть заяву і звільняйтеся.
А я не збираюся.
Тому що в мене є законне право обирати і бути обраним. Згідно Конституції.
Ви не устали?
Згідно Конституції. А те, що ви зараз робите, це кримінально караний злочин. Кожна людина, яка проголосувала щойно, вона буде нести відповідальність. Архіви не горять, хлопці, дівчата.
Якраз архіви і не
Архіви не горять. Архіви не горять.
Ваша персона, коли приїхала в Чернігів у чотирнадцятому році.
Ви побачите.
Ви у кого ви були на службі? У кого ви були на
Не трогайте мене. Ви мене не трогайте, будь ласка.
Просто щоб увагу вашу.
Я вас і так бачу, я вас прекрасно пам'ятаю по окружній виборчій комісії на місцевих виборах, коли ви голосували. Я все прекрасно пам'ятаю. Тому не треба мені розповідати.
А ми вас пам'ятаємо, як ви ж там національного супротиву у Чернігів приходили і казали, що ви не були на службі у регіоналів.
Хто ви такі? Я вас прекрасно пам'ятаю. Так я ж кажу, зараз голосували за шістнадцяте січня.
Добре, добре, добре. За слова треба відповідати.
За шістнадцяте січня ви проголосували зараз.
За слова треба відповідати.
Я готовий відповісти.
Будете відповідати. Ще ваше время прийде.
Ви будете відповідати, тому що ви тільки що проголосували.
Добре, добре. Добре.
За що ви проголосували?
Я за фальшивки проголосував.
За що ви проголосували?
За відміну фальшивок.
За що ви проголосували?
Фальшивок. Отак ви і в юстиції
Ви не бачили, за що ви голосували. Ви не бачили, за
Я